Розвиток дрібної моторики рук, ігри з прищіпками. Для цієї гри нам потрібен набор прищіпок, а також які-небудь палички. В мене це зубочистки. На кожну прищіпку прищіпуємо по паличці. Потім для гри нам потрібне кільце. Одягаємо кільце на саму першу зубочистку і правою рукою починаємо перекидувати кільце з однієї прищіпку на іншу. Коли ми закінчили правою рукою, запропонуємо дитині зробити все те саме лівою рукою. Ця вправа для розвитку дрібної моторики рук та концентрації уваги. Вправа виконується нелегко. Спробуйте самі. Як ускладнення візьмемо два кільця, поділимо прищіпки навпіл і одночасно будемо виконувати цю вправу обома руками одночасно. Як ви бачите, в мене зовсім не вийшло виконати дану вправу. Але потрібно розвивати свою дрібну моторику та концентрацію уваги. Тренуйтесь і ви разом з дитиною.